І до нашого ефіру долучається Денис Попович, військовий оглядач, і з ним поговоримо і про повітряні атаки, і про ситуацію на фронті. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, чергова повітряна атака знову вночі. Нині триває, пошириться Україною тривога. І знову російська ракета влучила в багатоповерхівку. Про що свідчить така інтенсивність повітряних ударів, що триває регулярно вже півтора місяці? Простіше кажучи, звідки ракети?
Ну, якраз менша інтенсивність. Давайте ми згадаємо, що в травні майже кожен день були повітряні атаки. Я сужу по Києву, оскільки по Києву завдавалися удари ну, практично кожного дня. Там е, було легше перерахувати дні, коли цього не було, ніж коли ці атаки завдавалися. Е, відповідно, зараз е, трошки рідше, але ну, насправді вони є. Тобто через день, через два дні фактично масовані ракетні обстріли, на жаль, присутні на території України. А звідки ракети? То дуже просто, ну вони відновлюються. Тобто Російська Федерація здатна їх відновлювати, здатна їх виробляти. І е, називалася раніше швидкість е, цих робіт – це дві-п'ять ракет на добу. Різних модифікацій, різних номенклатур. Ми бачимо, що найчастіше обстріли ведуться ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це, власне, з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. То все це робиться за допомогою сірого імпорту, сірих схем. Тобто так чи інакше вони певні комплектуючі здатні виробляти. Ми бачимо, що фактично десять, п'ятнадцять, двадцять ракет одночасно вони здатні по території України випускати. А щодо шахедів, то вони доставляються Іраном. Буквально на днях прибув черговий літак, який, очевидно, доставив шахеди в розпорядження Російської Федерації. Так само ми чули, що вони, на жаль, будують відповідний завод в російській Алабузі, який в середньостроковій перспективі, ну, можливо, в кінці цього року чи в наступному році може почати виробляти шахеди вже в масовому порядку.
Оці комплектуючі до ракет підсанкційні, а через які країни вони поставляються в Росію?
Ну, в тому числі називалися певні країни азіатські, країни колишнього радянського табору. Вірменія була, Казахстан воно називалося. Я не хочу там стверджувати, що саме вони приймають участь в цих сірих схемах, але ці країни так чи інакше називалися.
А підтверджується інформація, що Китай теж вже допомагає військово?
Ви, мабуть, маєте на увазі броньовані машини, про які там були свідчення?
Так.
Ну, тут підтверджень немає. Скоріше за все, ну, один з варіантів, ну, мабуть, два варіанти. Це або ІПСО, відповідно, або ці машини постачалися через треті руки. Тобто, відповідно, ці машини мала якась третя країна, китайського виробництва. А вже цій третій країні Російська Федерація змогла придбати ці машини вже і е, надіслати власне розпорядження. Але це, знову ж таки, це припущення. Тобто прямих свідчень того, що Китай зараз напряму постачає зброю Російській Федерації, наразі нема. Навпаки, зараз ми знаємо, що Китай намагається виступити миротворцем, там пропонує власні схеми щодо закінчення війни. Ну, вони мають такі, знаєте, теж проросійський фон, але так чи інакше Китаю на сьогоднішній день, на мій погляд, не, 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 не варто було, тобто невигідно зараз ще зараз цю історію в'язуватись щодо постачання зброї.
І на суходолі, на фронт перейдемо. Після підриву Каховської ГЕС вони відтягнули частину своїх військ, це вважаються елітні війська, десантні. Десь вони вже проявилися, куди вони перекинули? Наскільки змінилася розстановка сил, враховуючи ту інтенсивність їхніх атак за минулу добу десь тридцять їх було?
Ну, зараз, скоріше, ми атакуємо якраз на Запорізькому напрямку, там у нас наступ відбувається тактичного характеру. Вчора були просування відповідні, позавчора заявлялося про е, звільнення певних населених пунктів. Там були чутки навіть про те, що ми просунулися далі, ніж офіційно було заявлено щодо звільнення певних населених пунктів. Цілком очевидно, ну не очевидно, цілком можливо, я не буду казати очевидно, не буду це стверджувати. Оці підкріплення, котрі були зняті з Херсонської області, з лівобережжя, вони можуть бути доставлені якраз на ті напрямки, яка Російська Федерація вважає загрозливими. Можливо, це буде, може бути Оріхівський напрямок, можливо, це може бути напрямок південніше Великої Новосілки, де зараз у нас є певні тактичні успіхи.
Пане Денисе, і от щодо втрат ворога. Тисяча майже за останню добу. Як ви оцінюєте, от це який показник, на що він вказує? На те, що вони слабо підготовлені, чи ми потужні?
На те, що ведуться активні бойові дії. А зараз вони ведуться активні, зустрічні бої зараз відбуваються суттєві якраз на напрямку Великої Новосілки. Знову ж таки, не буду називати населені пункти, оскільки ситуація динамічна. Там вчора були повідомлення про те, що ми там наступаємо, а потім виявилося, що це трошки були поспішні дані, тому утримуємося. Але той факт, що великі втрати у ворога, свідчить про те, що ведуться активні бойові дії, є активізація, і тому вона супроводжується відповідними втратами і в живій силі, і в техніці.
І це підкреслює, наскільки нам потрібні боєприпаси, я так розумію, і в великій кількості. До...
Ну, звісно, безумовно, безумовно. Йдуть наступальні дії, а вони потребують великого розходу боєприпасів.
Пригожинські вагнерівці і Міністерство оборони Росії. От ми вже не побачимо вагнерівців на фронті, тому що от Шойгу наказав їм підписати контракт до першого липня. От як гадаєте, чим це завершиться? Пригожин віддасть своє П В К?
Та ні, ну він же сказав, що він цього робити не буде. Він же сказав, що цього робити не буде, і там порадив підтертися, вибачте, цим наказом відповідне місце. Тобто там його були подібні слова. Не будемо заглиблюватися. Він цього робити не буде, і ця ситуація, вона свідчить про те, що конфлікт між Пригожиним та Шойгу, він набирає обертів, і це новий, новий етап. До речі, з російських джерел була інформація, вона поступила щодо того, що е, якщо до першого липня начебто є таке розпорядження від Шойгу, якщо до першого липня е, пригожинці відмовляться, вагнерівці відмовляться підписувати відповідний контракт з Міністерством оборони Російської Федерації, то можливі два розвитки подій. Тобто або е, російська армія буде розстрілювати вагнерівців буквально напряму, е, отримує такий наказ, або е, Шойгу буде робити таким чином, щоб ті рецидивісти, ті екзеки, які е, за умовами контракту з П В К Вагнера через півроку вийшли на свободу. Ми пам'ятаємо, що такі умови у них були, коли Пригожин вербував зеків в свої лави, в лави П В К Вагнер. Е, був зроблений відкат, і ці люди, вони повернулися е, обратно в місця позбавлення волі. Тобто таким чином він хоче позбавити е, Пригожина впливу, він хоче виставити його людиною, котра не виконує свої обов'язки, і таким чином продовжиться війна між Шойгу та Пригожиним. Тобто це було зроблено у якості відповіді на ті речі, які Пригожин раніше робив. Він давав інтерв'ю, ми пам'ятаємо, він там активно спілкувався з пресою, він активно звинувачував Пригожина і Герасимова в тому, що вони погано підготували армію до війни і таке інше. Тобто, якщо зараз Пригожин не виконує наказ, а він його не виконує щодо підписання контрактів П В К Вагнера з Міністерством оборони, то постає питання апаратної ваги, апаратних можливостей Шойгу. Ми чудово розуміємо, що зараз міністр, очільник Міністерства оборони Російської Федерації поставив на карту.
Або присутності вагнерівців на фронті. Пане Денисе, я вам дякую, що знайшли можливість і в такий ранковий час до нас доєдналися.
Дякую вам.
Це був Денис Попович, військовий оглядач.